Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, в зошит узагальнення і систематизація знань з теми електролітична дисоціація реакцій йонного обміну. Пропоную вам сьогодні повторити той матеріал, який необхідно добре знати для успішного виконання контрольної роботи. Отже, перше, що ми маємо вміти робити – розподіляти речовини на електроліти і неелектроліти. Запишіть, будь ласка, по центру речовини і дві стрілочки вниз. Під першою ми запишемо приклади електролітів, під другою – неелектролітів. Якщо мова йде про електроліти, то це мають бути, увага, розчини кислот, основ або солей. Як ми зрозуміємо, що маємо справу з кислотою? У кислот на першому місці буде атом гідрогену, на другому кислотний залишок. Тому в розчинах кислот будуть присутні катіони гідрогену завжди, а також аніони кислотних залишків. Якщо ми маємо основу, розчинну основу, тобто луг, то такі основи складаються з катіонів металічного елементу і аніонів О H. Таким чином, у розчині завжди будуть катіони металічних елементів і гідроксид іони. Якщо це солі, вони у своєму складі містять катіон металічного елементу, аніон кислотного залишку. Тому, відповідно, в розчинах дисоціюють на катіони металів і аніони кислотних залишків. Отже, якщо ви визначили, що речовина належить до категорії електролітів, то ви можете для такої речовини написати рівняння електролітичної дисоціації. Ну а тепер увага! Неелектроліти до цієї групки будуть належати оксиди, прості речовини, гази. Розподіляємо запропоновані приклади. H-хлор – це є кислота, тому запишемо у категорію електролітів. Кальцій – проста речовина, тому це не електроліт. Далі. Хром два С О чотири тричі – це сіль, тому записуємо у перший стовпчик. Ферум два О три – оксид, не електроліт. Магній О H двічі – це основа, тому електроліт, С О два – газ і оксид, другий стовпчик не електроліт.
Стронцій О H двічі є групка O H, значить це є основа. Стронцій Ен О три двічі, металічний елемент на першому місці, кислотний залишок на другому, значить це сіль, тому належить до категорії електролітів. І Пе два О п'ять – це оксид, тому ми віднесли до неелектролітів. Увага, діти! Якщо ви визначили, що сполука належить до електролітів, то в межах цієї групки ми можемо класифікувати електроліти на сильні, середньої сили і слабкі. Як ми зрозуміємо, до якої категорії належить електроліт? За значенням ступеня дисоціації. Ступінь дисоціації ми позначаємо яким чином? Альфа. Як можна знайти ступінь дисоціації? Необхідно кількість молекул, які розпалися на йони, позначимо це як N продисоціювала на йони, поділити на загальну кількість молекул у розчині. Якщо ми хочемо мати відповідь у відсотках, то домножимо на сто відсотків. Тобто, дивіться, діти, якщо значення ступеню дисоціації буде більше тридцяти відсотків, значить це сильний електроліт. Від трьох до тридцяти відсотків це електроліт середньої сили. Альфа менше трьох відсотків – це слабкий електроліт. Електролітів середньої сили їх небагато, тому дуже часто об'єднують їх разом зі слабкими електролітами. Ну і давайте собі напишемо поряд приклади сильних електролітів. Отже, якщо мова йде про кислоти, то тут ми маємо чітко знати сильні кислоти. Ці сильні кислоти є сильними електролітами. Що це за кислоти? Напишіть собі нагадування. H-хлор, хлоридна кислота, H два С О чотири сульфатна кислота, H N О три нітратна кислота. Можна ще записати H-бром, H-йод і вистачить. Далі, як ви зрозумієте, маючи формулу солі чи основи, що вона є сильним електролітом? Для цього нам достатньо скористатися таблицею розчинності. Розчинні солі у своїй більшості є сильними електролітами. Розчинні основи, розчинні основи ми називаємо луги, це теж сильні електроліти. Що стосується електролітів середньої сили, тут їх небагато. Можемо до цієї категорії віднести H три П О чотири ортофосфатну кислоту, H два С О три. Ну і якщо мова йде про основи, то це, як приклад, може бути магній О H двічі.
Ну і залишилась у нас остання групка – слабкі електроліти. До слабких електролітів належать відомі нам слабкі кислоти. Це карбонатна кислота аш два це о три, силікатна кислота аш два силіцій о три, також сульфідна кислота. Ще до категорії слабких електролітів будуть належати нерозчинні солі і основи. І не забуваємо, слабким електролітом є вода. Так, повторили. Наступне, діти. У вас в контрольній роботі можуть бути задачі, де необхідно буде визначити ступінь дисоціації електролітичної. Як це робити? Запишіть собі, будь ласка, друге завдання на сьогодні, так, це невеличка задача. Запишіть, будь ласка, умову. Обчислити ступінь дисоціації електроліту, тобто, увага, коротко, альфа, це в нас є ступінь дисоціації, якщо з двохсот дванадцяти молекул на йони розпались сто вісімдесят шість, тобто двісті дванадцять – це N загальна, загальна кількість молекул, а сто вісімдесят шість – це та кількість, яка розпалась на йони, тобто продисоціювала. Як ми будемо розраховувати альфа? Формулу ми з вами повторили. Нам необхідно N молекул, кількість молекул, які продисоціювали, розділити на загальну кількість молекул і помножити на сто відсотків. Отже, альфа буде дорівнювати. Підставляємо дані. N, які продисоціювали, це буде сто вісімдесят шість, а загальна кількість двісті дванадцять. І ми отримали значення ступеню дисоціації вісімдесят вісім відсотків приблизно. Тобто можемо зробити висновок, що сполука, про яку йде мова, належить до категорії сильних електролітів. І зворотня задача. Нам необхідно обчислити, скільки молекул продисоціювало. Тобто N молекул, які розпались на іони, продисоціювали. І взято було всього сто сімнадцять молекул. Тобто N загальне, загальна кількість молекул, це буде сто сімнадцять. Ступінь дисоціації становить вісімдесят чотири відсотки. Відразу пропоную вам вісімдесят чотири відсотки представити у частинах від одиниці, це буде нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Як нам знайти кількість молекул, які продисоціювали? Зверніть увагу, ця фізична величина у формулі знаходиться вгорі. Та величина, яка вгорі, ми завжди її шукаємо дією множення. Тобто, для того, щоб знайти кількість молекул, які продисоціювали, ми маємо загальну кількість молекул помножити на ступінь дисоціації.
Підставляємо дані. Це буде сто сімнадцять помножити на нуль цілих вісімдесят чотири сотих. І ми отримали дев'яносто вісім. Тобто з ста сімнадцяти молекул на йони розпалось дев'яносто вісім. Рухаємось далі. Наступне, що ми маємо з вами вміти, діти, писати реакції йонного обміну в молекулярному, повному і скороченому йонному вигляді. Це у вас буде номер три завдання. Так? Запишіть, будь ласка, номер три. Тож, пропоную згадати. Який ми оберемо з вами приклад? Давайте ми візьмемо приклад І. Так, приклад І. Запишемо цю реакцію в молекулярному, повному і скороченому йонному вигляді. Що нам необхідно пам'ятати? Увага! Реакції йонного обміну відбуваються до кінця за умови, що в результаті реакції виділяється газ, випадає осад або утворюється вода як слабкий електроліт. Це перше, про що маємо пам'ятати. Умови, за яких реакції йонного обміну відбуваються до кінця. Друге. На йони не розписуємо. Не електроліти і слабкі електроліти. Слабкі електроліти, ще раз подивіться, діти, ми з вами повторили на попередньому слайді, і ви це записали собі в зошит як нагадування. І слабкі електроліти. На йони не розписуємо. Тобто будемо розписувати на йони тільки сильні електроліти. Ну і записуємо рівняння цієї реакції. Алюміній О H тричі плюс H-хлор. Спочатку нам необхідно написати продукти. Як ми пишемо продукти реакції обміну? По суті, ці дві речовини мають обмінятися своїми складовими частинками. Ось дві складові в кожній з них. Дивіться, те, що на першому місці, ми не чіпаємо, міняємо місцями ту частинку, яка на другому місці. Тобто алюміній так і залишиться на першому місці, він забере у кислоти кислотний залишок, тобто хлор. Ми написали алюміній, хлор, а гідроген і групка О H, як завжди, утворять воду. Нагадую, всі формули ми складаємо за валентністю. Скористайтесь, будь ласка, своєю таблицею розчинності, бо у мене вона невеличка, так, то вам буде погано видно заряди іонів. У вас є таблиця розчинності на останньому форзаці підручника, так? То дивіться, діти, у алюмінію, подивилися, буде заряд три плюс, у хлору мінус. Чисельний заряд співпадає з валентністю. Таким чином, формула утвореної солі буде алюміній хлор три.
Валентність хрест-навхрест визначає індекси. Формулу склали. Наступний наш крок – необхідно поставити коефіцієнти. Починаємо врівнювати з металічного елементу. Алюміній до реакції один і після, то наступний в нас хлор. Хлор до реакції один, а після три. Перед H-хлор поставили коефіцієнт три, рахуємо гідроген. три плюс три – це шість. шість поділили на два, і ми отримали перед водою коефіцієнт три. Молекулярне рівняння готове. Далі аналізуємо, що ми розписуємо на іони, а що ні. Алюміній H тричі. Якщо ви подивитесь на перетині таблиці розчинності, то це є нерозчинна основа. Якщо це не розчинна основа, це слабкий електроліт, підкресліть, будь ласка, на іони не розписуємо. H-хлор – сильна кислота, розписуємо на іони, алюміній хлор три – розчинна сіль. Можете перевірити, діти, по таблиці розчинності. Бачите, на перетині літера R. Значить, теж будемо розписувати. Вода – це слабкий електроліт. Те, що ми підкреслили, на іони не розписуємо. Записуємо наступна строчка, повне іонне рівняння. Алюміній H тричі залишили без змін. Далі. Три молекули H-хлор. Коефіцієнт три належить у цій формулі. Катіон гідрогену має заряд плюс, аніон хлору мінус. Отже, які іони утворюються? три H плюс плюс три хлор мінус. Алюміній хлор три. Ця сіль розпадеться на катіон алюміній три плюс. Перевіряйте заряди в таблиці розчинності. Далі. Три атоми хлору, оця трійка перейде в коефіцієнт, тобто утвориться три іони хлор заряду мінус. І плюс три молекули води залишаємо без змін. Маємо вже повне іонне рівняння. Тепер нам необхідно скоротити однакові іони до і після стрілочки. До стрілочки і після стрілочки повторюється іон три хлор мінус. Ось ми їх скоротили. І все, що в нас залишилось, переписуємо без змін. Алюміній O H тричі плюс три H плюс, і після стрілочки маємо алюміній три плюс плюс три H два О. Це вже є скорочене іонне рівняння. Працюємо далі, діти. Наступне завдання, яке ви маєте вміти робити в рамках цієї теми, це зворотнє. До ось такого скороченого іонного рівняння добирати молекулярне. Ми з вами вчилися це робити, тож пропоную згадати, давайте ми візьмемо собі приклад В. Значить, запишіть собі, будь ласка, ви маєте ось таке скорочене іонне рівняння. Кальцій два плюс плюс С О три два мінус і в результаті кальцій С О три. Маємо розуміти, що якщо є іони, то їх могли дати тільки сильні електроліти. Тобто іон кальцію могла дати розчинна сіль кальцію. Отже, ми дивимося.
Кальцій. І на перетині, яка сіль кальцію є розчинною? Ось перша сіль розчинна, це буде кальцій хлорид. У кальцію валентність два, у хлору один, отже, формула солі кальцій хлор два. Далі, С О три два мінус. Це кислотний залишок. Кислотний залишок може дати або розчинна сіль, або сильна кислота. Але, діти, ми з вами знаємо, що карбонатна кислота слабка, тобто кислоту ми вже взяти не можемо. Можемо дібрати тільки сіль. Тобто маємо кислотний залишок С О три два мінус і дивимось розчинна сіль, яка буде, можна взяти як варіант натрій. У натрію валентність один, у С О три два, значить формула солі натрій два С О три. І таким чином, що ми маємо в результаті? Кальцій С О три, кальцій забирає кислотний залишок С О три, і натрій забирає хлор, натрій хлорид. Валентність один на один, тобто індекси нам не потрібні, але потрібен коефіцієнт. Треба зрівняти до реакції два атоми натрію, два атоми хлору, тому перед натрій хлор ставимо коефіцієнт два. Ми можемо з вами підтвердити свою відповідь, склавши повне іонне рівняння і впевнитися, що дійсно у нас лишиться скорочене, яке було надане в завданні. Отже, кальцій хлор два. Кальцій С О три, дивіться, діти, це ж нерозчинна сіль, то ми на іони розписувати не будемо. Кальцій хлор два. При дисоціації дасть іони кальцій два плюс, два хлор мінус, плюс натрій два С О три розпадається на два іони натрій з зарядом плюс і С О три два мінус. І після маємо кальцій С О три, нерозчинна сіль, слабкий електроліт, тож не розписуємо, плюс два натрій плюс і плюс два хлор мінус. Скорочуємо два хлор мінус до і після реакції, два натрій плюс до і після реакції. І дійсно в нас залишилось кальцій два плюс плюс С О три два мінус, і після стрілочки маємо кальцій С О три, тобто те скорочене іонне рівняння, яке ми мали на початку. Якщо вам важко це зробити, я записувала вам вже відео попередньо, там, де є чотири приклади розібраних дуже детально, то ви тоді, діти, після уроку обов'язково поверніться до цього відео і ще раз спробуйте, потренуйтесь складати до скороченого іонного рівняння молекулярне. Далі, наступне. Що ми з вами ще вчили в рамках цієї теми? Ми ще з вами говорили про такий показник кислотності середовища, як pH. За допомогою цього показника ми можемо е, описати, яке в нас середовище кисле, лужне чи нейтральне, і вчили якісні реакції. Тож, пропоную згадати. Значить, увага, діти, ви маєте на екрані підказочку, таблицю, в якій є інформація по тим індикаторам, які ми можемо використовувати в шкільному курсі, і Як вони змінюють колір залежно від середовища, так? То дивіться, діти, якщо ми маємо лакмус, то в кислому середовищі він червоний, в лужному синій, в фіолетовому, в нейтральному фіолетовий. Точно так ви можете подивитися, як змінить забарвлення фенолфталеїн. Фенолфталеїном дуже зручно визначати лужне середовище, бо фенолфталеїновий у лугах малиновий. Метилоранж у кислому рожевий, у лужному жовтий, у нейтральному оранжевий. Якщо ви маєте універсальний індикаторний папірець, то для того, щоб зрозуміти, яке буде середовище, маєте прикладати до ось такої шкали еталону. І, до речі, в цій шкалі ви якраз і побачите значення pH. Тобто ви можете, використовуючи універсальний індикаторний папірець, визначити, наскільки сильно кисле, або наскільки слабо кисле, або наскільки сильно лужне, слабо лужне середовище. Так? Ось вгорі циферки, оце є показники значень pH. Собі ще раз відмітьте в зошиті і нагадайте, якщо середовище кисле, то значення pH буде менше семи, якщо середовище лужне, значення pH буде більше семи, і в нейтральному середовищі pH дорівнює семи. Що стосується якісних реакцій. Якісні реакції – це реакції розпізнавання. За допомогою цих реакцій ми можемо довести наявність того чи іншого іону в розчині або тої чи іншої речовини в розчині. Так? Які якісні реакції ми з вами вивчили і маємо знати в рамках дев'ятого класу. В одинадцятому класі ми доповнимо цю таблицю, поки що ми маємо знати ось ці якісні реакції. Отже, діти, дивіться, щоб визначити хлор, йод, хлорид йон, бромід йон, йодид йон, ортофосфат йон, ми можемо використовувати один і той же реактив. Це аргентум нітрат. Один і той же реактив. Зверніть увагу. Чому цей реактив ми використовуємо як якісний на ці йони? Тому що аргентум плюс зв'язується з цими аніонами і дає осад характерного кольору. Увага! Якщо це аргентум хлор, аргентум хлорид, то це буде білий сирнистий осад, що не розчиняється в нітратній кислоті. Якщо це буде аргентум бром, блідо-жовтий осад. Аргентум йод жовтуватий і аргентум три П О чотири це буде осад яскраво-жовтого кольору. Якщо ми хочемо визначити наявність сульфат йонів, ми можемо як реактив використати будь-яку розчинну соль, сіль барію, наприклад, барій хлор два. Чому? Тому що катіон барію зв'язує сульфат йон з утворенням осаду барій ес о чотири, і це буде білий мілкокристалічний осад, який не розчиняється в кислотах. Далі, якщо нам необхідно визначити карбонат йон, тут ми можемо піти двома шляхами. Можемо використати якусь розчинну сполуку кальцію. Ну, наприклад, сіль, кальцій хлорид. Чому ця реакція буде якісною? Бо катіон кальцію з'єднає карбонат йон, і в результаті ми отримаємо осад кальцій С О три білого кольору. Далі, другий варіант. Можемо використати розчин кислоти, сильної кислоти. Можна взяти H-хлор, H N O три, H два S О чотири, будь-яку, яку ви маєте. До речі, розчинами кислот ми можемо визначати аніони всіх слабких кислот. Це дуже зручно. Чому ця реакція буде якісною? Якщо ми до будь-якої солі карбонатної кислоти, тобто до будь-якого карбонату, додамо сильну кислоту H-хлор, то що ми побачимо? Що буде ознакою цієї реакції? Ми завжди будемо бачити виділення газу без кольору і запаху. Що це за газ? Це добре відомий вам вуглекислий газ. Це О два. Так, якісні реакції я вам нагадала і тепер пропоную одну вправу на закріплення. Таке завдання маєте, діти. Вам необхідно довести якісний склад. Давайте візьмемо H два S O чотири. Що значить якісний склад? Ви маєте довести, що у складі цієї кислоти є катіони гідрогену і сульфат іони. Тобто, якщо ви визначите катіони гідрогену і доведете наявність сульфат іонів, значить речовина, яку вам видали, це є сульфатна кислота. Ну, а тепер увага! Використовуємо ті знання, які ми отримали на уроках хімії. Як ми доведемо наявність іонів H плюс? Наявність катіону гідрогену можемо довести за допомогою індикатору. Якщо ми додамо декілька крапель лакмусу, то лакмус зреагує на наявність цих іонів, середовище кисле, так, і змінить колір на червоний. Тобто, як ми доведемо наявність H плюс? Записуємо плюс лакмус. Якщо ми додали лакмус, стрілочка, значить маємо побачити червоний колір і таким чином розуміємо, що дійсно в розчині присутні іони H плюс. Далі, нам необхідно довести наявність сульфат іонів С О чотири два мінус. Значить, нам необхідно з вами згадати якісну реакцію на ці іони. Де в нас є ця якісна реакція? Ось в табличці. Для того, щоб визначити наявність сульфат іону, увага, діти, ми можемо використати будь-яку розчинну сіль барію. Тобто, якщо ми до нашої досліджуваної речовини додамо барій хлорид, Це в нас якісний реактив, увага, на сульфат іони. Що відбудеться? Відбудеться реакція обміну. Гідроген, барій мають бути в нас на першому місці, так? Міняємо місцями тільки кислотні залишки. Тобто в нас виходить, що барій забирає ес о чотири у кислоти, так, кислотний залишок, а гідроген – хлор. Далі, діти, за таблицею розчинності перевірте, будь ласка, які значення зарядів іонів. У барію два плюс, у ес о чотири два мінус, тобто однакові значення два і два, ніякі індекси не потрібні, це вже в нас є готова формула. H хлор перевіряємо теж один і один, значить теж формула складена правильно, тільки лишилось поставити коефіцієнт. Ну а тепер увага! Чому ця реакція якісна? Якщо ви подивитесь таблицю розчинності, то побачите, що барій ес о чотири – це є нерозчинна сіль. Тобто, коли ми додамо барій хлорид до розчину сульфатної кислоти, якщо це дійсно сульфатна кислота, то ми побачимо випадіння білого мілкокристалічного осаду, який нерозчинний в кислотах. Таким чином ми доведемо наявність сульфат іонів. Це все те, що ви маєте знати для успішного написання контрольної роботи. Тож я вам бажаю успіхів і до зустрічі на наступному занятті.